Ну і далі поговоримо про гучне відкриття цього місяця. Можливо, ознаки життя виявили на одній з планет за межами сонячної системи. Астрофізики Кембриджського університету зафіксували на поверхні екзопланети K2-18b молекули, які схожі на ті, що на Землі утворюються живими організмами, зокрема морським фітопланктоном.
One of the most profound moments for me personally, as well as astronomers, because for the first time in the history of our species.
Це один із визначних моментів для астрономічної спільноти, адже вперше в історії людства ми, можливо, побачили ознаки життя поза межами Землі.
І зазначу, що вперше планета K2-18b привернула увагу науковців у 2023 році, коли телескоп Джеймс Веб зафіксував у її атмосфері сполуки, що є базовими маркерами життя. Вона вдвічі більша за Землю, розташована на відстані 124 світлових роки. Цей тип планет відомий як гікеанські. Умови на них не сприяють розвитку розумного життя, але можуть бути схожими на ті, що існували мільярди років тому на Землі. Дослідники в Інституті астрономії Кембриджського університету сподіваються незабаром отримати переконливі докази.
We used
Техніка, яку ми використали для визначення складу атмосфери цієї планети, відома як транзитна спектроскопія. Телескоп фіксує момент, коли планета проходить перед своєю зіркою. Її атмосфера просвічується зоряним світлом і залежно від того, яка кількість світла поглинається, можна зробити припущення про склад атмосфери.
Однак інші дослідницькі групи Кембриджського університету поставили під сумнів відкриття, зроблене колегами. Вони припускають, що планета складається з величезного океану. Теорія професора Олівера Шортла в тому, що замість води на планеті може бути океан розплавленої породи, що значно знижує шанси на існування там життя. Проте, як зазначають науковці, поки не буде зібрано більше точних даних, обидві теорії залишаються лише припущеннями. А тим часом вчені з університету Аризони виявили близько 20 ракет планет, точніше, де теоретично може існувати життя. Їх шукають поблизу зірок, де є вода, комфортна температура і стабільна атмосфера. Наразі жодну з 20 планет не підтвердили як заселену, але в нашій галактиці є десятки кандидатів на право називатися придатними для життя. Наприклад, одна з таких, яку ще називають старшою сестрою Землі. Розташована вона в Чумацькому шляху, вона має дуже схожі характеристики, але отримує більше енергії від своєї зірки, що може робити її спекотнішою. Додам, що у 2026 році НАСА запустить телескоп Плато, який шукатиме двійників Землі і потенційне життя на них.